Політична наївність чи дещо інше? У Німеччині хочуть розслідувати зв'язки Ангели Меркель з Росією, зокрема в галузі енергетики. Що закидають колишній канцлерці і на чому базуються підозри? Тетяна Логунова розкаже більше.
Слідча комісія для екс-канцлерки. Німецькі зелені вимагають створити парламентський орган для розслідування енергетичної політики уряду Ангели Меркель, яка зробила країну цілком залежною від російського газу. Опозиціонери вже звернулися до чинного канцлера Фрідріха Мерца з проханням дати зелене світло цій справі. Попри те, що Меркель чотири роки як на політичній пенсії, а Німеччина повністю переорієнтувалася на інших постачальників блакитного палива. Мовляв, німці мають право знати, якими мотивами керувалася екс-канцлерка у своїх діях щодо Росії і чому ігнорувала попередження експертів. Вимогу щодо створення слідчої комісії зелені озвучили після виходу недільного випуску Süddeutsche Zeitung. Журналісти видання через суд отримали від офісу канцлера десятки внутрішніх документів і опрацювали їх. Матеріали з грифом «цілком таємно» свідчать, Ангела Меркель добре знала про ризики енергетичної залежності від Росії та не звертала на них належної уваги. Яскравий приклад – продаж газосховищ німецької компанії «Вінтершаль» російському державному монополісту «Газпром». Уряд Меркель не зупинив цю угоду в дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік після анексії Криму та російського вторгнення на Донбас. Офіс канцлера не бентежили ані економічні, ані етичні аспекти контракту.
В оточенні Меркель розуміли політичну вибухонебезпечність цієї угоди і очікували на гостру реакцію України, Польщі та країн Балтії. Щоб мінімізувати дипломатичну напругу, посадовці запропонували канцлерці провести консультації з критично налаштованими урядами. Ми повинні активно та прозоро повідомляти цим партнерам про передумови такого кроку, наголошувати на тому, що це рішення підприємств і уряд не має юридичних важелів для зупинки процесу.
Таку саму тактику екс-канцлерка обрала і в питанні газогону «Північний потік-два». Договір про його будівництво теж уклали у дві тисячі п'ятнадцятому за мовчазної згоди уряду Ангели Меркель. У численних виступах Меркель роками наголошувала, це не політичний, а приватний економічний проєкт. Внутрішні ж документи свідчать про інше.
У матеріалах добре помітні дві лінії. По-перше, німецький уряд на чолі з Меркель підтримав розширення газових угод із Росією та просування Північного потоку-два всупереч опору інших держав. По-друге, офіс Меркель намагався зробити вигляд, що лідерка наймогутнішої країни Є С не здатна вплинути на це рішення. Федеральний уряд підтримував проєкт, але ніхто не мав про це здогадуватись.
Ризики про них знали, втім свідомо ігнорували.
Посадовці офісу канцлера детально аналізували ризики, однак применшували їх значення. Зріджений газ як альтернатива Північному потоку два надто дорого. Погроза Путіна, що він може припинити постачання газу до Європи та переспрямувати його в Китай, це надзвичайно складно як технічно, так і економічно і дуже малоймовірно. Небезпека, що Україну перестануть використовувати як транзитну країну для російського газу і їй доведеться відмовитися від прибутків, самі винні. Україна роками не модернізувала власну газотранспортну систему.
Ангела Меркель пішла з посади у грудні дві тисячі двадцять першого. За кілька місяців Росія почала повномасштабну війну проти України. Німеччина опинилася у найважчій енергетичній кризі в своїй сучасній історії з напівпорожніми сховищами і потребою швидко шукати інших постачальників газу. Північний потік два так і не запрацював. Своїх помилок Меркель не визнала й досі. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.